І до інших ефірних тем чергову популістську заяву зробив екс-президент США Дональд Трамп. Мовляв, розбомбив би Москву, якби та вторглась в Україну за його каденції. Також він нібито готовий бомбардувати Пекін, якщо Китай спробує захопити Тайвань. Скандальну, скандальну заяву політик зробив під час зустрічі з донорами його передвиборної кампанії. Про це пише Вашингтон Пост.
Такі висловлювання Трампа здивували декого з донорів, повідомили джерела видання. Адже цей кандидат просить спонсорів профінансувати його передвиборну кампанію на суму від десятків мільйонів до мільярда доларів. І робить це на закритих зустрічах. Хоча, згідно з федеральним законодавством, просити в однієї людини більше ніж три тисячі триста доларів він не може.
Натомість Трамп обіцяє лояльні закони, знизити податки для великого бізнесу, розбудовувати нафтовидобувну та переробну інфраструктуру і запевняє, що, підтримавши його зараз, компанії зекономлять ще більше, коли він повернеться в Білий дім, пише Вашингтон Пост.
Нагадаємо, раніше Трамп уже заявляв, якщо його оберуть президентом США, йому знадобиться двадцять чотири години, щоб закінчити війну в Україні. У відповідь президент Зеленський зауважив, йому знадобиться двадцять чотири хвилини, щоб пояснити Трампу, що це неможливо. Ну а наступні, можливо, не двадцять чотири хвилини, але е, хвилин двадцять точно ми проведемо з Марком Войджером, американським військовим аналітиком і колишнім радником командувача армії США в Європі. Він з нами напряму зв'язку. Вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Так, дякую за запрошення. Завжди приємно приєднатися. Дякую.
Отже, стосовно Дональда Трампа, чи дійсно це лише популістська заява, чи всерйоз можна розглядати такий варіант, що якби за його каденції відбувся цей наступ, то він би прямо віддавав накази бомбардувати, ну, скажімо, не Москву, а бодай військові цілі на території Р Ф?
На мою думку, є дуже простий метод дізнатися, якщо лунають такі популістські заяви з боку Трампа або інших політиків, якщо вони серйозні або вони просто пропагандні. Якщо Москва, якщо Кремль не відповідає і не сприймає, це означає, що вони їх не сприймають всерйоз як серйозну загрозу. І тому і е, скоріше, ніж всього, вони навіть скоординовані. Ну, я впевнений, і я, я думаю, такі, е, такі і докази, і факти з президентства Трампа, і з його поведінку, поведінку загалом, що він, якщо не під контролем, то під впливом Кремля, тому і зачасто його пропагандні заяви скоординовані. От на даному, у даному випадку мета показати, що він такий потужний лідер, Така сильна, потужна рука, як казати, і дуже рішучий, рішучим таким способом, рішучим кроком він може відповісти. Ну, він говорив і про Москва, і про Пекін. Це означає, що Америка б вступила у війну реально з двома, з, з, з центрі, з, двом, з двома центрами оси зла, так, так у, у Евразії.
Так.
Тому і а, коли річ йде про зовнішню політику, то не треба його сприймати серйозно. А коли вже річ йде про внутрішню політику, економіку, так, я скоріше, я думаю, що він зацікавлений, особливо у сфері енергетики, а, коли, коли річ йде про нефть, про нефть, про газ, дійсно змінити законодавство Байдена, ну там є логічні певні такі причини, тому і з внутрішні такі теми так серйозно сприймати, а вже зовнішні більш як пропагандні такі заяви лунають, на мою думку.
Водночас є протилежна думка, мовляв, Вашингтон Пост – це демократичне ЗМІ, яке підтримує демократів, власне, а не республіканців. І, можливо, це те, що вони публікують цю заяву Трампа, це такий сигнал, мовляв, дивіться, хто може бути наступним президентом. Цей непередбачуваний, який готовий бомбити і Москву, і Пекін. Як ви гадаєте, чи є в цьому так, зерно, зерно раціональне? Можливо, це дійсно від демократів трюк?
Так, звичайно. Ну, звичайно, президентський кандидат, який дійсно робить такі заяви, по-перше, він поки ще не має договір для підтримки, ну, для захисту підтримки з боку США, ви знаєте, не сподіваємося, такий буде. Потім немає ще членства, на жаль, не маємо членство або навіть запрошення для членства НАТО, то з України у НАТО. Тому і Трамп, навіть якщо буде знову президентом, він не, не, не мав би, ну, за, за, такі легальні um, причини, як обґрунтувати такий напад на, на, на Москву. Так, ми знаємо, всі хочемо, що Москва буде покарана, Кремль і так далі. Але просто у плані американської політики, як йому обґрунтувати дійсно, щоб він розпочав війну, війну з Росією, якщо вже є натовська стаття п'ята або договір про захист, як з Тайваном, це вже інша річ. Тому і це такі ем, безвідповідальні заяви, і дійсно Washington Post хоче показати що він така людина, яка, ну, з неї треба обережно, він такий авантюрист, політичний авантюрист, ну, це факт. І тому і це дійсно, напевно, вони намагаються впливати на, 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 на наступних виборів таким чином. Це логічна, логічна думка.
І я ще хочу поцікавитися стосовно тих грошей, про які йдеться в статті. Зазначається, що за законом, за чинним законодавством, кандидат в президенти може просити у однієї особи лише три тисячі триста доларів. Трамп же е, просить або вимагає на свою підтримку мільйони доларів, і зазначається навіть цифра у мільярд доларів від е, великих енергетичних компаній. Така цифра е, м- і така сума може бути передана кандидату, наскільки я зрозумів, як вхідний, як плата за вхідний квиток на подію, на якій, власне кажучи, і збираються ці кошти. Це ж фактично прогалина в законодавстві, і про неї всім відомо? Чи це лише Трамп так робить?
Та ні, це особливо, особливо з американської політики. З одного боку, ну, максимальна сума три тисячі, ну, три тисячі триста, це дуже небагато, ну, навіть не тільки для Америки, для Америки, для кожної країни, для кандидатури, ну, для президентської боротьби. А з іншого боку, є такий механізм, де компанії можуть е, зробити такий внесок, ну, але там вже, щоб Трамп не, не, не конкретно, а особисто требував, а там вже є такий Political Action, ну, комітет політичного, політичної дії, там є такі певні механізми, нібито вони збирають гроші на, на підтримку кандидата, але він, ну, конкретно не, не, ну, не, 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 не требував вже з кожного конкретна сума.
Угу.
Особливо з американської політики, та, звичайно, це надає можливість великих компаній о, дійсно дати, надати перевагу, якщо вони вірять, що один кандидат або інший буде, буде захищати їх інтереси. Особливо, як казав раніше, компанії у сфері енергетики дуже зацікавлені зняти ці заборони з боку Байдена стосовно особливо сланцевого газу та нефть, нефть і особливо там пов'язано з Аляскою, з іншими регіонами, які а, з боку, з боку партії, які підтримають навколо середовище, вони впливають Байдена, тому і, і ем, Трамп не буде, вже не буде турбуватися про середовище, про екологію, буде, напевно, підписувати нові закони у напрямку на користь таких компаній.
Угу. Угу. Зрозуміло. Є ще одна тема, яку хочемо з вами обговорити, тому просимо залишатися на зв'язку. Китай є найбільшим фактором розвитку оборонного сектору Кремля. Пекін технічно не постачає зброю Москві. Утім, забезпечує приблизно сімдесят відсотків російського імпорту верстатів і дев'яносто відсотків мікроелектроніки. Через це президент США Джо Байден розглядає два контрзаходи, щоб протистояти Р Ф.
Перший – покарати Китай за надання провідних технологій країні-агресорці. Другий – дозволити Україні бити американською зброєю малої дальності по російській території. Про це пише Вашингтон Пост. Також західні посадовці стурбовані тим, що Російська Федерація скупчує війська, щоби напасти на Харків та інші міста на сході України. Отже, пане Марке, Марку, повертаючись до теми Китаю, покарання Китаю, як ви бачите взагалі, чи буде Джо Байден ініціювати, поки він на посаді, ініціювати санкції проти Китаю? Тому що ми розуміємо, що попри те, що, можливо, він і співпрацює з Росією, він залишається одним із найбільших економічних партнерів і Сполучених Штатів Америки. Отже, як буде діяти президент Байден і Білий дім, як ви думаєте?
Санкції вже є, санкції будуть і все ще жорстче, але, на жаль, ну, це дискусійне питання, наскільки ці санкції зможуть на сто відсотків змінити або радикально змінити поведінку Китаю, бо вже американський уряд, високопосадовці, і всі аналітичні центри, і розвідка, і взагалом, і в західному світі розуміють, що є дійсно така певна ос зла, ну, реально це е, в центрі, ядро, так скажемо, це е, Китай і, і Росія, також Іран, також е, Північна Корея та, та інші. Тому і здається, що Китай, який спочатку був обережним, коли Путін розпочав агресивну війну, всі думали, що для Китаю все ще міжнародна торговля, міжнародні коридори та глобальна торговля найважливіша частина китайської стратегії стосовно, ну, світового, світового порядку, так?
Зараз здається, що президент Сі дійсно такий ідеолог, маоїст, який дуже, дуже гарно співпрацює і так налагодив відносини з, на ідеологічному рівні з сталіністом Путіном. Тому і обидва ідеології з комуністичному, з комуністичної епохи ну, не турбуються настільки про, про, про економіку, а підтримають один одного. Просто у цьому напрям, у цьому випадку Росія грає роль нацистської Германії, як це було у Другій світовій війні, коли вона намагалася знищити західні союзники, західний порядок і захопити країни у Європі, а тоді Радянський Союз допомагав нацистській Германії два роки, знаєте, а тут Китай грає цю роль, надає технології, надає фінансову допомогу, викупає а, на, на, ніж, на ніж, низьких цінах нефть, газ та, та інші ресурси. А, тому і це така півтора, це така а, історична, історична парадигма, на жаль, вже тут на, на, на вищому рівні, і Китай користує Росія як, такі, як, таким чином, як Сталін користував Гітлера у часу війни. Мета, стратегічна мета, яка, ну, знаєте, американська розвідка вже говорила відкрито про наміри Сі, наміри Китай, китайського уряду захопити, потенційно захопити Тайвань і е, накази, які не, не, вони дають, щоб армія, ну, Збройні сили Китаю були готові до двадцять сьомого року, тому, ну, десь там половина три років.
Угу.
Тому і логічна, логічна така, логічний поведінок відволікати Захід, Америку, щоб вони надавали більше ресурси а, у західному напрямку, допомагали вас, а, а для Тайвана було, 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 було менше. Ну, така, можу собі уявити, що логіка а, така. Тому і дійсно Путін, Путін вже дійсно в ролі Гітлера і всі його користують, як Сталін користував Гітлера.
Угу. Разом з тим зазначається, що президент Байден не лише вважає контрзаходом покарання санкційне Китаю, а й надання дозволу Україні використовувати американську зброю по військовим цілям Російської Федерації. Наскільки це можна вважати контрзаходом до того, що Китай постачає так чи інакше зброю або компоненти для зброї Р Ф?
Ну, таке рішення не, не тільки правильне, а давно пора, казав би я. Ну, вже ми багато говоримо, і, і це абсурдно, що а, Україна, на жаль, була змушена воювати з одною рукою за, за спиною зав'язаною. Ну, це просто а, нереально. Але, але факт, і треба вже е, що такі заборони ну, відмінили, відмінили. Просто я не, не бачу, як це буде покарати Китай, якщо, якщо західною зброєю ваші З С У будуть бити по російській цілі. Так, це треба, треба, ну, треба починати вже давно, як казав. Це дуже допоможе вам. А щоб покарати Китай, то краще розвивати з Тайваном ще більше, підготувати їх, як ми вас, не, не, на жаль, не готували раніше. Тобто надавали зброю, яка зможе знищити китайський флот, який буде намагатися, ну, вони ж не можуть ходити через океан, логічно, там збирають флот, британські човна, вони не мають, десантні кораблі, не, не, човна не, не вистачають у них.
Угу.
Тому і треба надавати їм такі ракети дальнобойні та інші системи, але просто для цього над, маємо, то має західна промисловість, американську особливо, підвищити продуктивність і виробляти ще більше, щоб задоволити і ваші потребності, і, і тайванські. Просто знати, що йде війна також у Южно-Південно-Китайському морі. Мій колишній бос генерал Ходжес передбачив це три-чотири роки тому на Варшавському форумі. Туди був фурор в медіях. Ну, бачимо вже, що ситуація йде у цьому напрямку, на жаль, і щоб, ем, щоб зберегти е, е, мир, треба готуватися до війни, бо тільки слабкість може провокувати і, і Сі, і, як знаємо, Путін також, коли, коли сусіди і Захід слабкі, то він не впадає.
Так.
Тому і а, треба надати вам зброю, а, дозволяти вам бити по російським цілям і також допомагати і, і Тайвану збільшити свою потужність, військову потужність.
І водночас ми бачимо, що підсанкційний механізм він недосконалий, тому що є кейс Іран, який десятиліттями під санкціями, і це не заважає йому і підтримувати Росію у війні проти України, і воювати проти Ізраїлю, фінансувати проксі, так?
Угу.
Тобто країна знаходиться під санкціями, здавалось би, вона начебто покарана, водночас вона продовжує воювати.
Так, звичайно, це е, країна на відстані, великі кордони, ну, це велика країна, мільйон шістсот тисяч квадратних кілометрів. А, тому і, ну, про Іран, коли говоримо, а, а коли про Китай, ну, звичайно, там е, хто може контролювати доступ, ну, доступ і, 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 ну, в, у фізичному плані це навряд ли можливо. А просто, звичайно, можемо, ну, Америка, ну, уряд може а, санкції, на, на, ну, санкції е, здійснити проти, проти американських компаній, скажімо, які або, або західні компанії, які співпрацюють з Китаєм, або якщо вже е, відомі китайські компанії, ну це з початку війни були декілька таких, можемо, можемо підключити у, у перечень для санкцій, а інакше зупинити всю торговлю, ну навряд чи це можливо. Приклад з Іраном, Північна Корея навіть, ну, менше як територія, тому і санкції не така абсолютно суперпотужна зброя, але вона у якому у певному плані працює. Тобто все, є такий ефект, є ризик для економіки і Китаю, і для, для інших, ну там особливо електронні компоненти, запчастини, такі ем, чутливі технології, але це треба бути комплексно, частою комплексної стратегією, а не просто таке, це не, це не зброя чудо, економічна зброя чудо, яка може на сто відсотків вирішити всі проблеми.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо за ваші думки.
Так. Марк Войджер, американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США в Європі, був з нами на прямому зв'язку. Ну, от обговорювали е, заяви <laughs> Дональда Трампа е, і реакцію е, вельмишановного президента США Джо Байдена е, на те, що Китай так чи інакше допомагає Росії.
Так, і якщо вважається релевантним покарання заборон... Ой, дозволити Україні бити американським озброєнням по території Росії, тоді чи не ставить Білий дім знак дорівнює вже між Росією і Китаєм, думаючи, що покарати Росію значить покарати Китай?
Ну, це питання риторичне.
Риторичне.
Далі ось про